Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я продовжу показувати вам ще декілька видів резинок гачком, а саме будуть резинки один на один двома способами. І, отже, приступимо до першого способу в'язання резинки гачком. До речі, ми будемо в'язати резинку гачком рельєфними стовпчиками, випуклими і вигнутими. Ось. Для цього ми набираємо повітряні петлі. Так як резинка один на один, тому можна не рахувати. Вже як я буду показувати два на два, то там треба резиночку кратну двом. Порахувати петлі, щоб були кратні двом. От. А зараз можна довільну кількість. От я набрала повітряні петлі. Далі ми робимо дві петлі підйому, робимо накид, і перший рядочок у нас складається з стовпчики з одним накидом. І для цього пропускаємо дві петлі, це буде заміна нашого першого стовпчика, це дві петлі підйому. Вводимо гачок у третю петлю і в'яжемо звичайний стовпчик з одним накидом. Ось. І так до кінця ряду. Ми в'яжемо звичайні стовпчики з одним накидом. Давайте цей рядочок пров'яжемо самостійно, і я повернусь до вас. Покажу, як в'язати далі. От я пров'язала стовпчики з одним накидом. Далі ми робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо нашу роботу, ось так розвертаємо, робимо накид і почнемо в'язати резинку з випуклого стовпчика з одним накидом, рельєфним випуклим стовпчиком. І для цього ми робимо накид, вводимо гачок ось так під перший стовпчик, Протягуємо робочу нитку ось так і в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид. Далі нам необхідно вігнутий стовпчик зробити. Ми вводимо гачок от сюди, за стовпчик, ось так. Так його ховаємо. Ось у нас така конструкція має вийти. Захоплюємо робочу нитку. Ось так стовпчик у нас заховається і вийде три ниточки на гачку. І далі ми пров'язуємо через два і через два. Далі ми знову будемо в'язати такий стовпчик, як спереду. Перший, точніше, робимо накид, вводимо гачок от сюди, захоплюємо оцей стовпчик, ось так у нас має вийти. І тоді ми робочу нитку протягуємо через два і через два. Знову накид. Зараз у нас буде увігнутий стовпчик рельєфний. І ми його ось так, цю ниточку, протягуємо. Зараз, секундочку. Ось так ми його протягуємо. І знов у нас повторюється випуклий рельєфний стовпчик. Для випуклого ми гачок вводимо, щоб стовпчик був зверху, а для вігнутого ми вводимо так, щоб стовпчик у нас був знизу. І два через два. Через дві ниточки, через дві маю на увазі. Ось так ми будемо чередувати рельєфні стовпчики для того, щоб вийшла у нас резиночка один через один. Ниточки не всі підхопила. От. І так до кінця ряду ми в'яжемо рельєфні стовпчики. Ой, я тут помилилася. Так, я зробила два випуклих, а треба було після випуклого зробити вігнутий, де стовпчик йде за гачком. Тепер ми знову випуклий робимо, щоб стовпчик був на гачку, і вігнутий, щоб стовпчик був під гачком. І ось так у нас виходить Резиночка один через один. Так, тут в мене під гачком. І тут на гачку. Ось так. Під гачком. Так. І на гачку. Ось. І залишився в нас дві петлі нашого підйому. Ми тут пров'язуємо стовпчик з одним накидом, захоплюючи дві ниточки, ось, щоб не було дирочки. Ось так. От. Ось такий у нас перший рядочок. От, тепер другий рядочок ми в'яжемо. Дві петлі підйому. Розвертаємо нашу роботу ось так. І тепер будемо дивитися. Не фокусується мені добре. Тепер дивимося, в нас тут має бути стовпчик, який буде увігнутий. От, бачите? Щоб він вийшов з другої сторони гарненький. Для цього ми робимо увігнутий, ми вводимо гачок ось так знизу. Стовпчик буде у нас під гачком. Не зробила накид, накид. Тоді ось так вводимо. Стовпчик у нас під гачком. Протягуємо робочу нитку і через дві. Ось у нас має повторитися, щоб стовпчик був увігнутий. Далі в нас йде випуклий стовпчик. Гачок, стовпчик має бути на гачку. Ось так ввели гачок і пров'язали стовпчик. І так повторюємо. В'яжемо випуклий стовпчик над випуклим і вігнутий над вігнутим. І ось тут у нас знов вігнутий, випуклий, тут вігнутий. І ось так ця резиночка в'яжеться. Резиночка досить цікава, вона така трохи досить рельєфна, масивна, але теж гарно виглядає. Ось така от вона виходить. І з другої сторони вона така ж сама. Це от двостороння така резиночка. Ось. І знову ж таки Так само закінчуємо ряд стовпчиком з одним накидом, не забуваємо про це. В кінці в нас от видно, що у нас де увігнутий такий стовпчик. От, ми його ось тут пров'язуємо. І ось у нас є дві петлі нашого підйому, ми їх пров'язуємо, зачіпаючи дві ниточки. Отак. І стовпчик з одним накидом. І знову ж таки два, дві петлі підйому, розвертаємо роботу, і в нас вже тут йде випуклий стовпчик. Тобто ми робимо накид і пров'язуємо вже випуклий стовпчик. Далі в нас йде ввігнутий накид і ввігнутий стовпчик. І так продовжуємо до кінця. Ось така резиночка виходить. А я зараз трошечки пров'яжу і покажу другий спосіб в'язання даної резинки. Отже, я пров'язала декілька рядочків. Ось так виглядає резинка. Вона така досить гарненька, пружна. Але в неї нема ось цієї косичечки такої гарненької, що було схоже на резинку спицяні. В порівнянні з попереднім уроком, коли ми в'язали з'єднувальними напівстовпчиками, ось так виглядала резиночка. Вона а, досить схожа на резинку спицями. Ось. І зараз я покажу ще один спосіб в'язання такої резиночки. Вона буде трішки менша за рахунок того, що буде в'язатися напівстовпчиками. Отже, і як завжди, набираємо певну кількість повітряних петель. От. І перший рядочок буде пров'язуватись напівстовпчиками, а далі вони будуть також в'язатися як рельєфні, випуклі і увігнуті. Робимо дві повітряні петлі підйому і робимо накид в третю повітряну петлю, вводимо гачок, проводимо через петлю і одразу через три. І ось так ми пров'язуємо цілий рядочок напівстовпчиками. І далі будемо в'язати за тим самим принципом, що й перший спосіб, але різниця тільки в тому, що тут ми в'яжемо напівстовпчики. Давайте пров'яжіть до кінця самостійно і далі я покажу. Ось перший рядок готовий. Далі робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо нашу роботу ось так. Ось ми так повернули. Робимо накид і так само вводимо гачок під стовпчик, ось так, проводимо під стовпчиком робочу нитку і одразу через три. От. Далі робимо накид, вводимо гачок так, щоб наш стовпчик вийшов під гачком. Це буде увігнутий. А я усі ниточки не захопила, зараз поправлю. Стовпчик знизу. І через три. Накид, стовпчик спереду. Тобто все робимо так само, тільки тут напівстовпчики. От, накид і стовпчик зверху над гачком. Накид, стовпчик знизу. І ось так пров'язуємо також до кінця ряду. Вже помітна невеличка різниця. От. Дов'язуйте до кінця. І е, ще покажу, як наступний рядочок. Тож повертайтесь. Я дов'язала майже до кінця ось. У мене остатньо вийшов ось такий стовпчик випуклий. Робимо накид і, звісно ж, не забуваємо за наші петлі підйому. А ми їх пров'язуємо звичайним напівстовпчиком. Далі ми робимо знову ж таки дві петлі підйому і так само дивимося. У нас тут йде стовпчик, який випуклий на низ, тобто ввігнутий. Робимо накид, і ми зараз будемо робити ввігнутий стовпчик. Як ми його робимо? Ми вводимо гачок ось так знизу, і наш стовпчик має опинитися ось так. Ми його не маємо бачити, ми бачимо гачок. Захоплюємо робочу нитку, у нас виходить три петлі, і ми через всі три проводимо. Далі у нас випуклий. Ми вводимо гачок спереду, ось так. Захоплюємо наш стовпчик ось так, протягуємо нитку робочу і через три. І так е, уважно дивимося, який нам стовпчик в'язати, випуклий чи вігнутий.
Випуклий, вігнутий. І так ми в'яжемо резиночку напівстовпчиками. Ця резиночка набагато буде менша по висоті, бо тут стовпчик не з одним накидом, а напівстовпчик. Але вигляд вона мають схожі. Ось. Давайте я ще пров'яжу таку ж саму кількість рядочків, щоб показати, наскільки вона буде по висоті менша. Ось я пров'язала шість рядочків, і от настільки вийшла коротша по висоті та резиночка другим способом, один на один. А тут в нас є шість рядочків, ось як можна порахувати. один, два, три, чотири, п'ять і шостий зверху. І так само тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А по вігнутих стовпчиках легше рахувати, ніж випуклих. Випуклі не дуже так зрозуміло. От. Ось такі дві резиночки я показала в сьогоднішньому уроці. Вдячна вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх наступних відео. Також ставте лайк, пишіть в коментарях, чи вам був корисний даний урок. Бажаю вам всім мирного неба, теплих ниточок та багато-багато креативних проєктів. До зустрічі в наступному відео!